Вивели вогонь по противнику, але зрозуміли, що вразити його без використання більш важкої техніки неможливо. Щоб викликати на допомогу наших друзів-мінометників, вам необхідно передати координати. Сьогодні ми розглянемо, як визначити відстань до об'єкту. І так, давайте обіграємо ситуацію, коли оцей суперський автомобіль, ну, вже трошки у використанні, це броньована техніка. Ми маємо знати висоту або ширину об'єкту, до якого ми хочемо визначити відстань. Будемо використовувати давню формулу тисячних. Дальність дорівнює висота або ширина помножена на 1000, ділена на кут. Що таке кут? Що таке кут? Це величина, під якою ми бачимо об'єкт на відстані. Як його визначити? Лінійка відведена на відстань приблизно 50 см і бачимо об'єкт в 3 мм. Кожний міліметр на такій відстані дорівнює 2 тисячних. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Ми бачимо цей об'єкт під 6 тисячних. І, використовуючи формулу, можемо легко визначити. Дальність дорівнює висота об'єкту. Наприклад, в даній ситуації. Висота даного автомобілю приблизно 1,20 м. 1,20 м помножуємо на 1000, дорівнює 1200. Я бачу об'єкт під приблизно 3 см. В кожному міліметрі 2 тисячних. В кожному міліметрі 2 тисячних. Тобі ж це 60 тисячних. Знаючи розмір об'єкта, 1,20 м помножуємо на 1000 і ділимо на 60, дорівнює 30. 30 метрів до автомобіля. Будемо перевіряти. Вуаля! Рівно 30. Ну що ж, друзі, якщо вам цікава ця тема і ви хочете дізнатись трошки більше, більш докладніше, як користуватись цією формулою і що таке тисячна, підписуйтесь на канал Захисник, пишіть в коментарях. З вами був Захисник. Слава Україні!